Вам як додати таблицю в документ текстового процесора Microsoft Word. Для цього спочатку запускаю, а відкриваю сам Microsoft Word. Так, ось новий документ, один раз лівою кнопкою мишки, і ось у мене білий аркуш. Зараз я сюди буду додавати таблицю. Для того, щоб щось додати в текстовому процесорі Microsoft Word, треба перейти у вкладку «Вставлення». Ось є чудова кнопочка, яка називається «Таблиця». Натискаю на неї. І я можу створити таблицю за допомогою ось такого конструктора, або ось натиснувши ось на цю кнопку. У мене буде шість стовпчиків і два рядки. Натискаю на кнопку ОК. Ось таблицю додано. Що я тепер роблю? У верхньому рядку у мене буде об'ява про те, що я віддаю в добрі руки маленьке кошеня. А ось в оцих клітинках нижнього рядка у мене буде номер телефону, за яким треба звернутися. Для того, щоб написати об'яву у верхньому рядку таблиці, мені треба клітинки верхнього ряду зараз об'єднати. Дивіться, я навела з лівої сторони стрілочку мишки на ліву крайню клітинку, і у мене з'явилася така маленька чорна стрілочка. Натискаю, затискаю ліву кнопку мишки і провожу ось так по всьому рядку. Дивіться, всі клітинки виділила. Тепер переходжу у вкладку «Макет» і вибираю ось тут кнопку «Об'єднати клітинки». Дивіться, що у мене вийшло. Клітинки верхнього рядка об'єднані в одну велику клітинку. Тепер тут я буду писати свій текст. Текст об'яви віддам в добрі руки маленьке кошеня. Об'ява написана. Тепер ось в цих нижніх клітинках я запишу номер телефона. Я пишу Т, крапка, і ось такий номер телефону, наприклад, нуль шістдесят сім Наприклад. Мені треба, щоб цей номер телефона був ось в цих всіх клітинках. Що я роблю? Я виділю, виділю зараз ось цю клітинку з телефоном. Бачите, знову з'явилася маленька чорна стрілочка. Натискаю на неї, виділяю цей номер телефона і натискаю комбінацію клавіш контрол С. Копіювати. Натискаю стрілочку праворуч і натискаю контрол В. Стрілочку праворуч переходжу в наступну клітинку і комбінацію клавіш контрол В. Вставити. контрол В, контрол В, контрол В. Так, це зроблено. Тепер мені треба ось в цих клітинках повернути текст. Повернути текст з номером телефона. Знову ж таки, виділяю всі ці, можна зробити ось отак. З лівої сторони навела стрілочку на рядок, з'явилася біла стрілочка, один раз клацнула лівою кнопкою мишки, і ось тепер я ось тут, дивіться, буду змінювати направлення тексту. Ось такий. І крім того, я хочу, щоб у мене цей номер телефона поміщався в один рядочок. А я навожу стрілочку ось сюди. Дивіться, бачите, який значок з'явився? Дві паралельні лінії, і від них стрілочки дивляться в різні сторони. Затискаю ліву кнопку мишки і тягну вниз. Ось. Тепер бачите? Якщо я розріжу свою об'яву ось по цих лініях, у мене дійсно вийде об'ява з листочками, які я можу відірвати. Якщо мене зацікавило ось ця об'ява про маленьке кошеня. Тепер я пропоную трішечки відформатувати цю таблицю. Отут хочу також я зробити трішечки більше. Що ще? Виділю ось цей рядок і знову ж таки зайду у макет. І ви знаєте, ось тут вирівняю текст, щоб він був посередині рядка. Посередині. І ви ж знаєте, що я дуже люблю, коли весь текст. Весь текст, як виділити всю табличку. Ось бачите, хрестик над лівим верхнім кутом таблички. Натискаю на нього, бачите, виділився весь текст в таблиці. І вибираю Times New Roman. Ну і, наприклад, телефон нехай буде чотирнадцятим, знову ж таки, і ще роблю, бачите, навела вниз, і ще трішечки потягну вниз ось так, щоб телефон був в одну строчку. Так, а ось оцей текст я зроблю навіть вісімнадцятим. Ось. Ну, а тепер давайте подумаємо про те, що мені треба додати сюди зображення. Що я зроблю?
А я зараз ось в інтернеті пошукаю зображення маленького кошенятки. Ось, бачите, навіть ось є у мене, дивіться, бачите? Кошенята Кременчуг, продаж кішок. Ось дивіться, яке ось бенгальський котик тут ми знайшли, бачите, ось це у нас тут O L X. Ось. Можемо навіть звідси взяти. А якесь тут зображення, ось кошенятки, бачите? Ось. Правою кнопкою мишки копіювати картинку, закриваю, відкриваю свій Microsoft Word і натискаю контрол В. Додати зображення. Дивіться, яке велике зображення, наскільки велике воно мені не потрібно. Я клацаю по зображенню і тепер буду пропорційно змінювати це зображення. Бачите? Верхній маркер, стрілочки дивляться навскоси, і я затискаю ліву кнопку мишки і зменшую ось оце зображення. Зменшила, і ще раз зменшила, і ще раз зменшила. Тобто ось у мене, дивіться, ось у мене є зображення маленьке кошеня, навіть ось у такій корзиночці, бачите? І номер телефону, за яким треба звернутися, щоб ця маленька краса стала вашою. Все. В принципі, все готово. Тепер, що я роблю? Тепер я натискаю, мені треба зберегти цей файл. Я натискаю вкладку «Файл», вибираю команду «Зберегти як», вибираю цей комп'ютер, навіть на робочому столі я його збережу. Бачите, ось віддам в добрі руки маленьке кошеня, натискаю «Зберегти». Закриваю ось це вікно і тепер дивіться, де тут моя об'ява. Ось вона. Ось віддам в руки маленьке кошеня. Дивіться. Дійсно воно. Тепер вам треба просто-напросто взяти і прикріпити цей файл в Google Class як виконану вашу домашню роботу. Чекаю від вас виконані завдання.
Premium Beat dot com.